Перед тим, як е, приступити до в'язання нашої шапочки, я зв'язала е, лицевою гладдю зразочок, виміряла його, скільки в мене петель в десяти сантиметрах. І ось що в мене вийшло. На десять сантиметрів у мене вийшло двадцять сім петель, тобто в одному сантиметрі дві і сім десятих петель. Що ми робимо? Ось ми отримали наших дві сьомих петлі. На розмір п'ятдесят шість п'ятдесят вісім я повинна помножити ці петлі на розмір п'ятдесят шість сантиметрів. У мене вийшло ось це число. Тепер я від цього числа, знаючи, що я в'яжу і наскільки у мене розтягання йде виробу, я віднімаю п'ятнадцять процентів. Так як це мериносик, гребінний, гарно тягнеться, гарно тримає резинку, я віднімаю п'ятнадцять процентів. І у мене виходить, що набрати для шапочки я повинна сто двадцять вісім петель. Наша кількість якраз нам підходить, бо вона повинна ділитись кратно восьми. Отже, набираєте собі на спиці сто двадцять вісім петель, в'яжете на необхідну вам висоту. І зустрінемося, я вже вам покажу, як я розбиваю петлі на чотири клини і будемо вив'язувати маківку. І так, пров'язали ми нашу шапочку на необхідну нам висоту. У мене це сім сантиметрів, сім сантиметрів відворот і дев'ятнадцять з половиною сантиметрів основна частина шапки до убавок. І як ми розподіляємо наші убавочки. Ось наш маркер початку ряду, він стоїть у нас перед лицевою. І після рахуємо п'ять петельок, це наш буде формування клину нашого, п'ять петельок до маркер перед лицевою та після лицевої. Я, так як я набирала сто двадцять вісім петель на розмір шапочки п'ятдесят шість п'ятдесят вісім сантиметрів, то в мене між маркерами першим і другим маркером двадцять сім петельок, значить п'ять петель маркер, двадцять сім петель маркер, п'ять петель маркер, знову ж таки двадцять сім петель маркер, п'ять петель маркер, двадцять сім петель маркер, п'ять петель маркер. І знову таки двадцять сім петель і наш маркер початку ряду. І тепер як ми будемо формувати наші е, скорочення. І так, пров'язуємо наші петлі по малюнку, тобто лицева, виворітна, лицева, виворітна, лицева, перекидаємо маркер. І тепер нам треба пров'язати дві разом з наклоном вправо. Нам треба нашу виворітну петлю перевернути правою стінкою петлі до нас. І робимо убавку з наклоном вправо. Ось так, дві разом з наклоном вправо. Зробили. Знову ж таки, йдемо по малюнку, в'яжемо, не доходя двох петель до маркера. Так, лицева, виворітна, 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 лицева, виворітна. Так, не доходя двох петель. І тепер нам необхідно повернути нашу лицеву Правою стінкою дозаду, допереду лівою, і пров'язати дві разом лицевою з наклоном вліво. Перекидаємо маркер, в'яжемо наших п'ять петельок по малюночку, лицева, виворітна, лицева, виворітна, лицева. Перекидаємо маркер, розвертаємо нашу виворітну петлю правою стінкою до себе і пров'язуємо дві разом з наклоном вправо. Знову ж таки пров'язуємо по малюнку, виворітно і так далі. Виворітно. Так, дійшли до нашого маркера. І тепер розвертаємо нашу лицеву і пров'язуємо дві разом петлі з наклоном вліво. Ось наш маркер початку ряду. Пров'язуємо по малюнку. Це ми вже йдемо другий ряд. Пров'язуємо п'ять петель наших по малюночку. І всі решта петлі також по малюнку. Тобто у нас тут йде лицева, виворітна, лицева, виворітна, лицева, виворітна, лицева, виворітна і так далі. До кінця ряду пров'язуємо самостійно по малюнку. І так, дов'язали ми наш другий ряд, третій ряд. Ми знову ж таки в'яжемо, в'яжемо лицева, виворітна, лицева, виворітна, лицева, перекидаємо наш маркер. Тепер нам необхідно розвернути нашу виворітну петлю правою стінкою до нас і пров'язати її разом з лицевою, разом виворітною петлею. Так, разом з виворітною петлею пров'язати Виворітною. Пров'язали і в'яжемо далі, не доходя до двох петель до маркера. Виворітна, лицева, виворітна, лицева, виворітна, лицева, виворітна, лицева. Дійшли ми до двох петельок. Тепер нам знову ж таки треба перевернути нашу виворітну петлю і пров'язати її разом з лицевою виворітною петлею. Пров'язали, перекидаємо маркер і знову лицева, лицева, виворітна, лицева, виворітна. Так, лицева, перекидаємо маркер, розвертаємо нашу виворітну петлю і пров'язуємо її разом з лицевою виворітною петлею. І продовжуємо так в'язати наш третій ряд. Лицева. Дійшли знову зараз ще одна виворітна лицева, розвертаємо нашу виворітну петлю і пров'язуємо її разом з лицевою виворітною. Розвертаємо виворітну і разом з лицевою пров'язуємо її виворітною.
Знову так, перев'язала одну петлю і тепер нашу виворітну так петлю разом з лицевою пров'язуємо виворітною петлею. Перекидаємо маркер. І знову ж таки нашу виворітну розвертаємо правою стінкою до нас і пров'язуємо разом з лицевою виворітною петлею. Лицева. Наш маркер початку ряду, значить, ще дві пров'язуємо лицеву, виворітну. Раз. Розвертаємо нашу виворітну петлю і пров'язуємо її з лицевою виворітною. Четвертий ряд ми в'яжемо по малюнку. Початок ряду наш, знову ж таки, п'ять петель основних, лицева, виворітна, лицева, виворітна, лицева, виворітна і так далі по малюнку до кінця ряду. І так, чергуємо наш з першого по четвертого ряд наших скорочень, повторюємо від першого до четвертого ряду. Формуємо. Далі, як вам незручно, я вже буду переходити на шкарпеткові спиці. І закінчення скорочень я вам покажу. Зустрінемося вже при закінченні маківки. Так, я доскорочувалась до того моменту, коли в мене на спицях залишилось двадцять чотири петлі. Тепер беру ножнички, обрізаю нашу ниточку, беру голочку трикотажну, продіваю в неї нашу ниточку. І зараз будемо акуратно переносити наші петельки на голочку і зав'язувати.
Так, переносимо акуратно. Так, акуратно стягуємо нашу ниточку, переходимо на виворіт, вивертаємо нашу шапочку, акуратно затягуємо нашу дирочку. Маємо всі наші маркери. Закінчили ми нашу шапочку. Це наша шапочка до В Т О. До В Т О. Ось так вона виглядає. Ну, а після В Т О я вже вам покажу пізніше. На неї пішло сто двадцять дев'ять грам. Ось як виглядає наша маківка.
На русалку перед.
Повертаюся до вас з уже готовою шапочкою після В Т О. Ось яка вона у нас гарна маківка. Пряжа відкрилась, м'яка, шовковиста, приємна на дотик. Резиночку дуже гарно тримає. Це стопроцентний гребінний мериносик, артикул Harmony від Lana Gatto. Завдяки способу набору петель, який називається італіянський, наша шапочка має наборний край гарний з обох сторін. Розмір нашої шапочки загальна тридцять два сантиметри. До убавок наша шапочка має двадцять п'ять з половиною сантиметрів. Це у нас виворіт. З вивороту йдуть у нас дві полосочки з петель сформовані, а з лиця три. Раз, два, три.